Доброго ранку, церква. Дітки можуть йти в недільну школу, якщо хочуть. Ні, ладно, йдіть всі. Я не уявляю себе в дитинстві, щоб я хотів залишитись на проповіді. Хто хотів в 5 років на проповідь залишитись? Ну, давайте чесним бути, такі всі віруючі. Ні, всі хотіли на проповіді. Як ви думаєте, все, що відбувається в нашому житті, я маю на увазі наше повсякденне життя, наші справи, наші стосунки з людьми, наша робота, можливо, наш успіх у чомусь, в якихось сферах, або неуспіх, наші проблеми. Наскільки всьому цьому в нашому житті Боже втручання, Його воля, Його робота, а наскільки це результат наших дій, нашого вибору, звичок або обставин, які від нас незалежні? Скільки в цьому Божої волі, а скільки в цьому нашої волі, результату наших дій? Давайте разом подумаємо про це і для початку прочитаємо кілька місць з Біблії. І перше місце буде приповісті 16:9, 16 глава, 9 вірш. Я буду читати все з нового українського перекладу і дещо тільки продублюємо ми Огієнка, щоб для точності і більшого розуміння. Розум людський вибудовує шлях, та лиш Господь спрямовує її мандрівку. Перша частина вірша. Розум людський вибудовує шлях, та лиш Господь спрямовує її мандрівку. Чи означає це, що нам немає сенсу планувати, вибудовувати свій шлях, якщо все одно в кінці кінців Господь спрямовує наш шлях? І якщо ми подивимось в переклад Огієнка, то там написано «кроки наставляє Господь». Тобто ми йдемо, і Господь наставляє наші кроки. І здається, що який сенс вибудовувати шлях, якщо все одно Господь направляє наші кроки. Звісно, ми розуміємо, що Бог дає нам волю в наших діях, так? Дає нам волю вибудовувати свій шлях, але нічого не піде проти його волі. Що б ми не робили, якщо Господь це не в його планах те, що відбудеться після того, що ми зробимо, він не дозволить нам цього зробити. Можливо, ми про це не будемо знати. Можливо, це йому не сподобається, але в його глобальній волі це не буде правильним в його очах. Ну, ми ж з вами всі грішимо, так? Ну, я не кажу там свідомо, а ми всі не ідеальні люди, і ми згрішаємо, скажімо так. І є Божа воля на те, щоб ми грішили? Ні, звісно. Але ми робимо це, на жаль, тому що Господь дає нам волю вибору. Наступне місце приповісті 21.31. Коня споряджають перед боєм, але перемога залежить від Господа. Тут так само, да? З однієї сторони, звісно, Соломон ставить акцент на те, що Бог попереду всіх наших планів. Перемога залежить від Господа. І ми в це віримо, і ми це знаємо. В нас немає сумнівів у цьому. Але навіщо тоді вставляти першу частинку цього вірша? Але коня то перед боєм споряджає хтось, і тоді вже перемога від Господа. Якби споряджання коня не було би таким важливим, бо ж перемога від Господа, то навіщо було казати це Соломону? Навіщо б це було записано в Біблії? І ще одне місце, наступне Еклезіаст 10.10. Коли тупа сокира, більше праці. Сокира гостра, менше праці. Так? Отак і мудрість помічник талану. І якщо, знову ж таки, ми глянемо в Огієнка, там трошки по-іншому. Як залізо ступіє, і хтось леза не вигострить, то мусить напружити свою силу. Виходить, якщо леза вигострити, менше праці. І не треба напружувати свою силу. Уявіть лайфхак в Біблії. Гостріть леза і буде менше праці. Не обов'язково пахати, да, як то кажуть. Тобто можна трошки спростити. Навіщо взагалі, я це все кажу, да, такі якісь незрозумілі трошки вірші. Що я намагаюсь сказати? Про що намагаюсь з вами подумати разом? Всі ці вірші говорять нам про те, що наша підготовка і наші дії, які передують Божій дії, вони важливі, вони є і вони необхідні. Мені подобається одна фраза, я не знаю, хто її сказав. Великі проблеми – це вчасно невирішені маленькі проблеми.
Якщо ми повернемось знову ж таки до цього вірша, Еклезіаст 10:10, там друга частина вірша такі слова написані. «Отак і мудрість, помічник талану». Де нам взяти цю мудрість? І ми знаємо, що взагалі Соломон в приповістях він часто повторює це слово «мудрість», і він часто його комбінує або використовує до теми праці, да? Що там і про мураху, знаєте, да, всі ці слова, і ну, що мудрість, вона завжди, от, він був сама мудра людина Соломон. Всі знають, що Господь обдарував Соломона мудрістю. Працю і мудрість часто Соломон поєднує. І в приповістях 9 глава, 10 вірш, він говорить: «Мудрість бере свій початок зі страху Господнього. Пізнання святості – це розум. Пізнання святості Господньої – це розум. Це є пізнання мудрості. Де нам взяти мудрість? Мудрість ми беремо від пізнання Господа. Давайте перенесемось з вами в новий заповіт, Новий Завіт, хто як каже. Матвія, 25 глава, 24-29 вірші. Ми з вами знаємо притчу про таланти, так? І ми пропустимо історію, шматочок історії з першими двома рабами, яким, пам'ятаємо, господар дав 5, 2 і 1 талант. 5 і 2 таланта слуги використали, віддали господарю, заробили більше грошей, він їх похвалив, вони молодці. Що було з третім рабом? І підійшов до нього той, який одержав один талант, до господаря. Господарю, я знаю, що ти жорстокий, збираєш урожай там, де нічого не садив, жнеш там, де нічого не сіяв. Тому я злякався і пішов та й закопав гроші в землю. Ось, забери своє. У відповідь той мовив: ти поганий і ледачий слуга, знаєш, що я забираю врожай там, де не сіяв, там, де не садив, і жну там, де не сіяв. Тобі слід було пустити гроші в обіг. Тож, повернувшись, я б і своє одержав, і прибуток мав. Заберіть у нього талант і віддайте тому, хто має 10, першому рабу. Кожному, хто має, дасться ще більше, і матиме він надміру. А у того, хто нічого не має, відніметься й той дріб'язок, що йому належить.
В когось з вас, коли чув ці слова з Біблії або читав, виникало відчуття несправедливості, коли ви читали 29-й вірш? Кожному, хто має, додасться ще більше, і матиме він надміру. А у того, кого нічого немає, відніметься те, що є. І так здається, дивно якось, як це нічого немає і те відніметься. Звернімо увагу тут на те, яка велика відповідальність лежить на нас за те, що нам дав Господь, навіть якщо це щось маленьке. І цей раб, давайте ще раз звернемо увагу на те, що він говорить. Раб сказав: я знаю, що ти, господар, такий-то, такий-то, такий-то. На що йому господар відповідає: ти знав, що я такий, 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 і при цьому ти все одно не зробив так, як я хочу. Раб знав, який його господар. Чому слуга, знаючи все це, він не зробив так, як сказав йому господар? Він знав його волю, але все одно він їй не підкорився. І в кінці кінців він був наказаний за це. Можливо, в нашому житті буває так, що ми про щось просимо Бога, чекаємо від Нього відповіді, не розуміємо, чому все не зовсім так, як нам хотілося би. Можливо, нам важко прийняти, що причинами цього можуть бути в частих випадках є наслідки наших рішень і дій. Так, ми прекрасно з вами розуміємо, що не все абсолютно залежить від нас. Особливо ми, українці, це розуміємо, що не все залежить від нас. І в Біблії також є випадки незаслужених, якщо хочете, покарань. Давайте розглянемо один приклад. Євангеліє від Івана, 9 глава, з 1 по 3 вірш. По дорозі Ісус побачив чоловіка, який був сліпий від народження. Учні спитали: «Вчителю, хто згрішив? Він сам чи його батьки? Бо він народився сліпим». Ісус тоді відповів: ні він, ані батьки його. Він народився сліпим заради того, що Бог виявив свою силу, коли зцілиться. Коли він зцілиться. І, можливо, в нас інколи виникають думки, що все наше життя, знову ж таки, я не кажу в контексті України, в контексті нашої нації, а наше особисте життя в нашому повсякденні таке, що Господь тільки що й робить, що виявляє свою славу на ньому, як в історії з цією бідною людиною.
Давайте згадаємо взагалі, як багато в Біблії таких є історій, коли от є людина і просто їй не повезло, і Господь використовує її для своєї слави. Звісно, є ще такі історії, можливо, ми пригадаємо з вами. Але порівняно з історіями, коли людина отримує якийсь наслідок за свої дії, зрозуміло, що співвідношення набагато, набагато, дуже-дуже-дуже велике, да? Що наслідки в наших дій, вони набагато більше важать. Зверніть увагу також, що говорять учні, так? Вчителю, хто згрішив? І в нас теж таке буває, бачимо людину якусь, щось в неї, не дай Бог, життям, там, здоров'ям. І ми такі, ну, щось він, да, напевно, він згрішив, грішник. Це прокляття передалось йому, чи ще щось там. Сразу ми от намагаємось зрозуміти, чому в нього так сталося, що ж він наробив. Давайте прочитаємо послання до Галатів, 6 глава, 4-5 вірші. Кожен має сам бути суддею своїх вчинків, і тоді він зможе пишатися своїми досягненнями, не порівнюючи себе ні з ким. Бо кожен має нести відповідальність за виконання своїх власних обов'язків. І далі 7 вірш. Не обманюйте себе, всі прекрасно знаємо цей вірш. Бога перехитрувати не можна, бо що посієш, те й пожнеш. Як нам знати, коли Господь в нашому житті хоче явити свою славу через наші слабкості, в яких ми не винні, а коли це насправді результат наших дій? І ми, напевно, на 100% не можемо цього знати в усьому нашому житті. От це тому, що я згрішив, це Господь проявляє славу, це якісь зовнішні обставини. Але Божий закон все ж таки говорить, що посієш, те й пожнеш. Що це означає? Це означає, що нам треба слідкувати за нашими діями, за кожною нашою дією в нашому житті, за нашими словами, за нашими думками, які сіють в наше життя, і ми жнемо наслідки. Давайте також прочитаємо друге послання до Коринтян, 13 глава, 5 вірш.
Випробуйте себе, щоб побачити, чи живете ви з вірою. Перевірте себе. Звичайно, поки ви не пройдете через випробування, ви не здатні усвідомити того, що Ісус Христос живе в вас самих. Друге речення тут в цьому вірші. Перевірте себе. Чи віримо ми в Господа по-справжньому? Чи віримо, що Він живе в нас? І віримо ми Його обітницям? Чи дійсно Він в центрі нашого життя? Також давайте прочитаємо 2 Петра 1:3. Все, що потрібно нам для духовного життя і служіння Богу, було дано Ісусом, який має силу Божу. Ми отримали ті дари, бо знаємо того, хто покликав нас славою і добротою. Автор говорить, було дано, було дано вже. І в Огієнка, знову ж таки, і в інших перекладах трішечки по-іншому. Усе, що потрібне, наприклад, Огієнка, усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Тобто, якщо ми пізнаємо Господа, то Він вже нам дав все необхідне для побожного життя. Він дав нам все, що нам потрібно. Також давайте прочитаємо Єфесян, 1 глава, 3, 6 вірші. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. У Христі Він благословив нас усіма духовними благословеннями в Царстві Небеснім. Бог обрав нас у Христі ще до створення світу, щоб були ми святими і чистими перед Ним, бо Він любить нас. Він вирішив наперед, що всиновить нас через Ісуса Христа. Така була Його милостива воля, і то на похвалу милості Його, якою обдарував Він нас в особі свого улюбленого Сина. Давайте звернемо увагу на третій вірш. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. У Христі Він благословив нас усіма духовними благословеннями. Він вже благословив нас. Не благословить колись там, а Він вже це зробив. Можливо, нам треба час в роздумах і молитвах. І, знову ж таки, повертаючись до другого послання до Коринтян 13:5, перевірте себе, подумайте над собою, проведіть час з Господом, проведіть час наодинці.
Чи все, що мені вже дав Господь, я використовую в житті? Звісно, це не означає, що нам не треба молитися і нам треба самим все робити. Ми прекрасно розуміємо, і вся Біблія говорить про те, що наша надія в Господі. Амінь. Але ніхто і Бог, Він не знімає з нас відповідальності. Не треба знімати з нас відповідальність за нашу частину роботи, яку ми маємо сили, бо Господь дав нам цю силу виконувати. Ми не маємо знімати відповідальності з себе за спорядження коня і затуплену сокиру, яку треба наточити, щоб було легше. І я в церкві, в нашій, не в нашій, не пам'ятаю, чув такі фрази, якщо хтось з вас їх сказав, вибачте, що це не про вас, це загально так. От говорять, є, кажуть, от на ньому дух бідності. Або таке, що дух безгрошів'я. І я думаю, де вони тих духів набрали? Дух безгрошів'я. Можливо, тобі просто треба знайти кращу роботу або більше напружити свої мізки і попрацювати, подумати. Або дух дрімоти чув, напав на служіння. Вчора грав в комп'ютерні ігри до ночі, напевно, або, не знаю, новини дивився єдині. І дух дрімоти напав. Може, поспати просто треба добре і все. Лягти в 10, а не в час ночі. І тоді не буде духа дрімоти. Тобто, розумієте, да, про що я маю на увазі? Знову ж таки, приповісті 16.9 повернемось. Розум людський вибудовує шлях, та лише Господь спрямовує її мандрівку. Але Господь не вибудовує шлях. Він дає нам волю вибудовувати наш шлях. Господь керує по своїй волі. Підготовка і дія, вона за нами. Чи все в нашому житті важливо Богу? Знаєте, і, можливо, ви можете подумати, що все це стосується служіння, хороших справ, служіння в церкві. Це не так стосується мого здоров'я, моєї роботи. Господь про це попіклується. Можна також звернути увагу, там є місце з Біблії, де є такі слова, що не пильнуйтесь про завтрашній день, він сам про себе протурбується. Да. Або Не пам'ятаю, звідки це, не записав собі, даруйте. Що скажемо, підемо туди-то, туди-то, продамо стільки-стільки і заробимо стільки грошей. І там висновок, що не кажи так, бо не знаєш, що буде завтра. І це не про... Це мається на увазі про самовпевненість, а не про те, що треба готуватися і бути готовими до всього в своєму житті, виконувати свої обов'язки. Віра без діл мертва, так? Також ми читали з вами таке. Віра без добрих вчинків, да? Віра без служіння людям. А як же віра в наших хороших стосунках з рідними людьми? Як же віра в те, що я буду здоровий, проживу ще багато років для слави Божої? Як же віра в те, що я буду мати хорошу роботу? Я маю на увазі віра з діями, віра зі справами. І це все, про що я кажу, це ж насправді більша частина нашого життя, погодьтеся. Ну, весь тиждень чим ми займаємось? В нас є рідні, яких ми любимо, у нас є робота, у нас є навчання, стосунки з людьми, в нас є якісь обов'язки і відповідальності, у нас є наше здоров'я. Чому це не важливо? Господь створив це і, це більша частина нашого життя. Чи повинні ми молитися, коли ми маємо проблеми в цьому всьому? Звісно, ми повинні молитися. І Господь чує наші молитви. Так Він написав в своєму слові. Але ми повинні також виконувати свою частину. Давайте постійно шукати Божої мудрості в молитві, в читанні Його слова, в пізнаванні Його волі, сидячи на спорядженому коні з загостреною сокирою. Амінь.